Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. І в нас сьогодні справжній квітень, весна. Що сьогодні так тепло. І ще із-за такої теплоти перший тюльпанчик в квітні, двадцять другого квітня, розцвів. Такий жовтенький, гарненький. Якщо ви а, у кепці і вже трішки легше вдягнутий, тому що навіть тепло трішки гріє сонце. Навіть, хочу сказати, трішки навіть жарко. Просто я хочу вам показати, двадцять другого квітня на градуснику термометра у нас сьогодні двадцять градусів тепла. двадцять градусів в квітні. <clears throat> Із-за таких от дощів, які були, і навіть вчора після відео був дощ, зараз отака краса. Цвіте дуже сухо. Я навіть уже в цих літніх сандалях, чи як це, шльопанці. От курочки вже гріються собі, ванни приймають. Фу, друзі. Реально сонце гріє так. Так може. Така от, якщо пару днів така погода протримається, це буде добре. Після таких дощів, звісно. Бо... <gasps> Боже, дивіться, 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 як він в мене влетів. От, ага, будеш знати, як будеш летіти. Ви бачили чи ні, який він? Іди отсюда. От. Бешкетник. Ні, ні, ну ви бачили? Боже, надоїло мені оце це. Трішки розвернувся, він зразу йде. Ну я тобі, ну, що це він? Я не знаю, що це йому робиться. Щось це він такий агресивний. Ну, я за тобою слідкую. Ні, ну сонячно. Да-да-да, він іде вже за мною. Так, друзі, я за ним слідкую. Я боюсь собі уявити, що буде літом.
Що з нього буде? Я навіть не знаю. Поки що ніяких кур. Хочу сказати, що квочок немає ніяких на даний момент. Навіть не сідають на яйця. Нас, ну, в мене ніколи не було квочок, але нічого такого страшного. Думаю, дивіться, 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 як він біжить сюди. Ну, це він. О, друзі, дивіться, цвіт, цвіт. А від якого це дерева він летить? Це що, вже вишня цвіте? Чи що? Ні, ну не цвіте, вишня ні. Невже він так летить звідти? Ну да, бачите, йде, йде сюди. <laughs> Що ти йдеш сюди? Ні, ну хорошо на вулиці зараз, друзі. Ну ще тут є калюжа. Щось не підсихає, але нічого. Ну я не знаю, як це ну, звідти, чи звідти може сюди долетіти. Але якщо з дуба летить сюди, то це реально, <laughs> я хочу сказати. Ну, калинка вже такі листочки розпустила. Дуже комфортно і тепло на вулиці знаходитись. Після цих дощів нарешті в мене у нас сонечко і тепло, що дуже радує. Тут теж, може, скоро будуть тюльпани і конвалії скоро. До речі, зараз так тепло, бо зараз тринадцята п'ятдесят один. Навіть вранці вже тепло було. Але, чесне слово, воно піднімається. Але були на городі, але не зняв відео, на жаль, ну, шорт зняв. Але ще є картинки там. Викладу спільноту, фотографію зробив, друзі. Боже, як пахне. Це так алича чи абрикоси, чи це... О, чи це вже... Це вже... Оце вже сливи цвітуть. Дивіться, сливи. Сливи, бачите, такий цвіт. Ц, дуже день більший. І думати. Ось так хочеться, щоб майже кожен день літа отак і для зйомок був теплий. Друзі, сюди в садочок піду-ка я і покажу-ка вам я, покажу вам, <clears throat> що тут яка краса. Ну, нарешті, нарешті хоч пару днів оці абрикоси я лечу, хоч бджол, бджоли позапилюють, а то був дощ і взагалі їх не було. І якби не це сонце і тепло, вони б не вийшли і, звісно, не зав'язалося. Цвіт не зав'язався, ну, але ось так Все таки змінилось. Ну, сливочки, я думаю, вони будуть запилювати. Вони розпустяться, якщо буде така пару днів буде погода, то і вони розпустяться повністю. Бачите, навіть літають. Ага, ну ви не бачите, але я бачу. Дуже гарно цвіте. А що? А я ж то казав, друзі, все-таки справдилось. Друзі, казали ж мені, що першого квітня, що в числах двадцять других, сьогодні двадцять друге квітня. Не дарма я люблю двадцять друге число. Бачите, яке у нас, у нас сьогодні сонечко. І в числах е, двадцять других, мені казали, цвітуть дерева. Ну, сливи там. І дуже це справдилось уже там алича цвіте, слива. І я думаю, скоро вишня вже буде цвісти, а після вишні будуть груші, і а потім яблуні, або груші яблуні одночасно. Це відео буде сьогодні, якщо субота, сьогодні вихідний. Це відео може буде трішки довшим, щось чотирнадцять хвилин. А в садку то травичка, а вітерець такий. Ну, хоч трошки вітер був, але все-таки майже його не було. Так, друзі, йду до курочок. Ух, нарешті підсох. Да, курочки? Що ти став? Хм. Б'єшся і стоїш. Ух ти, бешкетник. Бешкетник, бешкетник. шостого травня буде рік, як ми купили цих суперхарко три штучки і півника. До речі, попросили мене показати мою улюблену курочку. Це суперхарко. І вона знаходиться посередині ось тих, між цією і між цією курочкою. Оця курочка, це моя улюблена. Її звати Золотошийка. Бачите, вона така суперхарко, вже така жовта. Навіть якось на літо пооранжи... пооранжевіла якось. Ну да, реально, вона якась вже не така жовта, як зимою була, вона така оранжева вже.
А так пахне ця абрикоса. Чи що це? Чи алича ця? Дуже пахне, пахуча. Все пахне. Друзі, друзі, дивіться, як облітає цвіт, якщо я встиг засняти. Реально летить. Літає цвіт. Ну, що там на термометру? Пі... Опустилось? Ні, рівно на двадцять. На двадцять. Друзі, реально двадцять градусів. Так, всім привіт знову. І трошки скажу. Ну, в тому році, двадцять, дві тисячі двадцять другому році, весна така, квітень був такий теж схожий, але був він такий холоднуватий, але менше дощі. Але він, ну, а цей трішки тепліший, але дощі. Але на кінець квітня вже так, такі, друзі, треба, передають ще вже вівторок вночі, в середу, четвер, п'ятницю, знову дощі будуть іти. Але треба подивитися ще прогноз. Ну, хоча б до травня треба подивитись. А розсада ж треба буде садити на городі, картоплю, все ж. А ці дощі не дають. Що ж воно буде мокре, мокре. Якщо воно буде мокре, то воно все загноїться там і воно мокре, дуже мокре, це теж дуже погано. Трошки сонце все одно світить. Така літом погода. Ось, ну, тобто ще тепліше, друзі, ще тепліше, вже, вже там плоди є літку, там повністю листочки на деревах розпускаються. І так ходити, вже зранку така погода, вже в шість ранку світло, і заходить сонце в двадцять, майже в двадцять другій десь. Ну, двадцять першій точно, але ще в двадцять другій видно. Ну, це десь червень-липень. Але до червня ще залишається майже місяць. Майже місяць, ці дні квітня, кінець квітня виходить, друзі, вже. Е, забрати, то ще травень і червень буде, і літка. Вчора моєму каналу було вісім місяців, хто дивився відео. одинадцять сорок три. А дуже гарне небо, друзі. Таке блакитне, і хмарки пливуть.
Ну, друзі, хочу сказати, що сьогодні, звісно, тепліше, чим було на кінці березня. В березні теж було тепло, але це менше градусів, десь шістнадцять. шістнадцять градусів, а зараз двадцять. Ось так гарно. Пам'ятаєте відео там, де нюхав я ці підсніжники, які ще не пахли, тоді це було кінець лютого, числа двадцяте лютого. А зараз уже квітень. Виходить, нарциси будуть перецвітати, але деякі ще будуть розквітати. Ем, а тут будуть тюльпани скоро розквітати, і скоро в травні чи в червні будуть волошки. А тут іще десь отута, і отута десь отут має бути меліса. Меліса, друзі. Да, друзі, меліса. Тобто, дивіться. Лілії тут цвітуть тут. Не, ой, господи, що я кажу, які цвітуть? Виростають. Зараз я приближу. Во, ось такі, бачите, квіточки. І отут десь м'ята має бути. Ось тут. І на клумбі ще буде. Ну, я міг би ще вам, е, друзі, показати вам е, ще ці. Як це його? Котика, але його щось немає. Він, напевно, гуляє. І, ну, звісно, тепло, то він гуляє, друзі. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І, до речі, ось забув сказати. Дякую вам, друзі, за тисячу двісті один підписник. Ось, оце я мав би сьогодні, це важливо треба було сказати, але, бачите, забув, згадав. Згадав, друзі. Тому дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо сподобались відео.